ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Коцан Ігор Васильович, старший лейтенант 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Народився 20 лютого 1971 року у селі Підмихайля, що на Калущині, у родині Анастасії та Василя Коцанів. Ріс надзвичайно розумним та кмітливим хлопчиком, добрим і товариським. Навчався у Підмихайлівській середній школі. Ігор був дуже хорошим другом, уважним, дисциплінованим учнем, пригадує однокласниця Галина Швець. Мав спокійний, урівноважений характер, знаходив зі всіма однокласниками контакт, був прикладом для інших, оскільки вчився на відмінно, поважав старших. У 1986 році вступив до Калуського хіміко-технологічного технікуму, який закінчив з відзнакою і здобув фах техніка-електромеханіка. Навчання продовжив в Івано-Франківському інституті нафти і газу за спеціальністю інженер-механік. 16 вересня 1995 року одружився з коханою дівчиною Любою. У щасливому шлюбі народився син Сергій, татова гордість і надія. Ігор був щирою і неймовірно доброю людиною, розповідає дружина. Вчив цінувати те, що маємо, показував, що немає цілей, яких не можна досягнути, і доводив нам, що разом ми – сила. Він був нашою надією та опорою, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. З 1995 року працював на концерні «Оріана» змінним майстром у ремонтно-механічному цеху. З 1998-го – старшим майстром на поліолефіновому заводі. 2006 року прийнятий змінним механіком у закрите акціонерне товариство «Інтербудтонель» у Туркменістані. Зарекомендував себе відповідальним і кваліфікованим працівником. За сумлінну працю його портрет був на дошці пошани. З 2015 року працював на фірмі «Оланд». Андрій Мельник, одногрупник та кум, ділиться. Ми з Ігорем пройшли 35 років міцної чоловічої дружби, випробуваної спільними студентськими буднями та життям. Скільки разів ми сміялися до сліз, ділили останнє, допомагали один одному долати труднощі. З роками наша дружба тільки міцніла. Згодом ми стали кумами, і ці відносини переросли у родинні. Наші діти бігали поруч, наші родини святкували кожне свято за одним столом. Жодного разу Ігор не забув про день народження моєї доньки, своєї похресниці. Він був відповідальним у всьому, від дрібниць до важливих рішень. Був тихим, малослівним, проте ми завжди знаходили спільну мову.
До лав Збройних сил України мобілізований 12 червня 2024-го. Служив командиром взводу бронетранспортерів 2-го механізованого батальйону. Пройшов навчання у Польщі та Франції. Брав участь у бойових діях на Донеччині. За словами побратимів, був мужнім, відважним солдатом, вірним та надійним товаришем, готовим прикрити спину за будь-яких обставин. Понад 3 місяці вважався зниклим безвісти. Рідні чекали бодай якоїсь втішної звістки. Вірили, що він у полоні, що ще буде шанс на порятунок. Але безжальна правда обірвала останні надії. Боєць загинув 1 січня 2025 року поблизу населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області. 20 лютого Ігореві Коцану мало виповнитись 54 роки. Свій останній спочинок знайшов 9 квітня на кладовищі села Підмихайля. Іван Ліщинський говорить: Ігор був доброю, чесною, працьовитою людиною. Думаю, що він не сподівався у своєму житті стати воїном та опинитися у вихорі справжньої війни, яка забере його життя. Щиро вірю, що ця добра пам'ять про Ігоря залишиться в наших душах, в серцях рідних, друзів, близьких людей, усіх, хто знав його. Світла пам'ять і вічна слава загиблому захисникові.